Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні будуть підсумки за цей рік. Взагалі мені є багато чого сказати, але я не буду проходитись по всім пунктам, а лише щось з творчої сфери. Бажаю всім приємного перегляду, буду рада почути і ваші підсумки, якщо вони є. Почнемо, мабуть, з каналу, бо це, власне, <laughs> те, де ми зараз знаходимося. За цей рік я зробила 48 відео. Взагалі, якби я не відпочивала перші 2 місяці і трошечки активніше працювала всю решту, відео виходили б набагато частіше і цифра була б явно більшою, проте це вже непогано, це 48, <laughs> це не 2, як можна було очікувати. І також за цей рік канал досягнув 1000 підписників, що для мене є великим досягненням, адже я мріяла про 1000 підписників десь з моменту, як в мене з'явився YouTube. Ну, тобто, коли мені було ще 5, я мріяла про 1000 підписників. Не стільки заради самої цифри, скільки заради того, щоб можна було заробляти на цьому. Зараз я хотіла, аби канал досяг 1000, бо це для мене було своєрідним показником, що мій контент дійсно цікавий і його дивляться не просто тому, що треба підтримувати український контент. Хоча, мені здається, певна доля глядачів на цій основі теж є. Але зараз не про це. Тож, за цей рік 48 відео – це 12 тисяч переглядів, що не так вже й добре, але й непогано, враховуючи, що YouTube періодично закидав мої відео в рекомендації до Індії, що взагалі нелогічно і якось мало пов'язано, але, як мені пояснили, це пов'язано з тим, що YouTube хтось щось крутить, і через це у всіх інших з статистикою проблеми. Але це вже таке. Також за ці 48 відео було майже 1000 годин переглядів, що <laughs> взагалі-то дуже навіть багато. І я щиро здивована, щиро вражена і щиро вдячна, що так сталося, бо для мене 1000 годин переглядів – це, багато. Це практично тиждень, ні, більше тижня, перепрошую. Я погано рахую, особливо швидко. Тому, скажімо так, для мене це велике досягнення, дійсно дуже велике досягнення, що 1000 годин переглядів. І я сподіваюся, що в наступному році вийде якось більше просунути це. І знову ж, я не кажу за те, що я буду робити відео частіше, я не кажу за те, що я буду більш відповідально <laughs> ставитись до свого придуманого графіку. Але, наприклад, це відео мало вийти ще в минулий вівторок. Як бачимо, воно виходить не зовсім в минулий вівторок. Але що поробиш? Життя бентежне, але ми тримаємось. А тепер до чогось вже більш суттєвого. За цей рік було 43 повноцінні роботи.
Взагалі, мені здається, їх виявилось трохи більше, але я не знайшла деякі файли, які я не знімала. А враховуючи, що коли я не записую екран, то ті роботи часто зникають, <laughs> то це вже інше питання. Також я зробила багато скетчів і напланувала багато-багато на життя вперед, тому, мені здається, в наступному році повноцінних робіт буде явно більше. Що доволі непогано, враховуючи, що я не планувала настільки багато малювати. Це, по факту, одна повноцінна робота в тиждень, навіть трошки більше. А для мене це, багато. <laughs> Я не знаю, як ще сказати, враховуючи, що я не очікувала на початку року взагалі, що я буду малювати або займатися каналом, і я планувала зовсім інше. Також на початку року я зробила два спрайти з 5 емоціями для візуальної новели. Візуальну новелу я не зробила, але все ж таки два спрайти є. А також для цієї ж візуальної новели я зробила таблички, в які можна текст ставити, з дуже крутою змією, я прям досі нею пишаюся. А також іконку для додатку, яка в мене десь є в файлах, <laughs> але я нею не скористаюсь ніколи, якщо тільки раптом не прийде озаріння і все-таки знову сяду за новелу. Також я не знаю, наскільки це моє досягнення, але ми з подругою розробили дизайни. Ну, як ми. <laughs> Я розповідала, вона робила, і потім я казала, що вау, гарно. Для, знову ж, візуальної новели. Її дизайни дійсно вау, гарно, мені дуже подобаються. І так, дизайни були для всіх персонажів, ну, для більшості, скажімо так. Але візуальна <laughs> новела трошечки закрилася. Я сподіваюся, я колись її закінчу. Просто я не сподіваюся, що швидко. А також з того, що я ще зробила, це пороздавала знову ж своїй подрузі завдання. <laughs> Я дуже вдячна, що вона на це все погоджувалася. Для іконок, всяких цих іконок в додатку, де там повернути дію, зробити якусь іншу дію, ось таке подібне. Я не особливо вмію таке робити, але вона вміє доволі гарно, тому я дуже вдячна, що вона цим займалася. Крім того, за цей рік я закінчила портрети 6 основних персонажів, які в мене фігурують в коміксі, які я колись намалюю. Взагалі, для нього в мене знову за цей рік була намальована одна сторінка. Не розфарбована, не зовсім в тому стилі, який мені хочеться, але була одна сторінка про Ніклаустера, Мейзікін та Андрія. Я постійно забуваю, яке в нього ім'я, тому він Андрій. <laughs> Що поробиш? Всі ці зображення десь є, якщо гарно пошукати. Я шукати не буду, але вони є.
Також я намалювала скетчевих 15 сторінок, я за них так і не сіла, але вони намальовані. І технічно десь в середині січня, якщо я гарно так зберусь силами, має вийти перший розділ того, що я хочу. Я сподіваюся, що я силами зберусь, бо мені це важливо. Крім того, за цей рік я зібралась силами вдруге для ще однієї гри. Знову ж, програмування я не вивчила. Мову програмування C++. Я не впевнена, як її називати, перепрошую, C++, ось. Ось, і я зібралась силами, в мене є розписані скетчі, є певні накидання по сценарію. По сценарію <laughs> не те, що начерки, в мене написані два повноцінних візуальних детективи, тому якщо я зможу, то я сподіваюся, під кінець наступного року ця гра вже буде доступна для всіх. Що для мене є <laughs> непоганим таким планом, враховуючи, що за цей рік я не закінчила навіть одного спрайту. А проблема в тому, що я вирішила дещо змінити стилістику на ту, яка буде більше підходити під сетінг, і намалювати її з лайном. А я з лайном, як відомо, не надто дружу, і через це я міксую лайн з безлайном, реалізм з стилізацією, і виходить поки що щось середнє. Я сподіваюся, що я розберусь з тим, що я хочу, бо поки що мені подобається, як виходить, але там щось середнє. <laughs> Певні записи є, але вони десь на хмарі літають. Тож так, поки що нічого не показую, бо нічого ще немає. Але можу сказати, що я вже непогано так придумала, що саме робити, і в мене немає такого конкретного плану встигнути швидко, тому я роблю повільно. Також я не використовую багато персонажів та якісь суперскладні схеми, щоб не створювати собі ще більше проблем. А поки що все доволі непогано, і якщо все вдасться так, як я планую, то так, до кінця року буде готовий візуальний детектив, де можна більше дізнатися про моїх персонажів в ході розслідування. Це додаткова інформація, яка не стосується розслідування ніяким чином, проте також цікава. І враховуючи, що я люблю писати детективи, детективів буде багато. Також за цей рік я намалювала дві роботи на холсті. Взагалі, для мене це щось дійсно за рамками, бо я не дуже люблю малювати фарбами, враховуючи, що я ніколи не вчилась малювати фарбами, той один гурток в 5 класі не рахується. Тому для мене намалювати дві роботи було дійсно досягненням. Фото в мене немає, бо я ці дві роботи подарувала. <laughs> Але всім, кому я подарувала, цим двом дівчатам, їм дуже сподобалось, і вони були вдячні. Тому, мені здається, це непоганий рівень, враховуючи, що я очікувала критики. <laughs> Взагалі, я розумію, що критики не було б, десь мозком, але от почуттями я очікувала критику. Але все ж таки все обійшлося, всі вдячні, всі задоволені, тому все добре. А фото я не зробила, що печально, бо роботи були дійсно гарні. Ну, на мій смак вони були непогані. Тому, можливо, я і продовжу в цьому році малювати фарбами, іноді періодично, тому що чому би ні. Єдине, що в мене зберіглося, це десь малюнок аквареллю Гьоте, але я не знаю, де Гьоте вже, перепрошую, перепрошую, він лежить десь дуже далеко, де я його явно не знайду. А також за малювання за цей рік я зробила дуже багато скетчів. Це <laughs> не знаю, наскільки є якимось досягненням чи ні. Я просунулась в тому, як я малювала скетчі на початку року. Це теж помітно, тому що на початку року я робила скетчі, щоб потім накидати на них фарби і забути. Зараз я роблю скетчі, щоб накидати фарби і забути. Але вони <laughs> виглядають більш презентабельно. І деякі скетчі мені навіть не соромно показати, тому що мої скетчі, не знаю, скажімо, на початку року, добре, не на початку року, тоді вони були зовсім погані, скажімо, в квітні, вони були, щоб бути. <laughs> Я тоді була в фотошопі, і очевидно, що я тоді не надто намагалась, вірніше, я намагалась, але в мене не виходило. Тому і роботи виходили, ну, таке собі. <laughs> Не знаю, чи це вина фотошопу, чи моя. Я хочу вважати, що фотошопу, але, скоріш за все, моя. Зараз я в Кріті, бо фотошоп зі мною не хоче працювати. Ах, яка драма. Але я прийняла Кріту, думаю, це можна вважати <laughs> прогресом за рік. Я більше не хочу покинути Кріту, щоб не бачити її. Я прийняла її цілком всією своєю душею. Тому це теж своєрідне досягнення за цей рік. Нехай дуже сумнівне. Але знову ж, з Крітою прийшло також те, що я не люблю текстурні пензлі. Ну, в плані, я їх люблю, вони гарно виглядають для того, щоб намалювати 2-3 мазки, але малювати роботи цілком графічними текстурними пензлями мені не сподобалося. Можна помітити, що я це робила. Можна помітити, що я різко це кинула, <laughs> якщо прослідкувати за моїми роботами. Тому що я знайшла один, який дуже схожий на олівець. І очевидно, що мені подобається, як виглядає олівець на папері. Інакше чому б я не малювала. І очевидно, що я хотіла повторити ту саму стилістику, якою я малювала на папері. І очевидно, що виходили гарно скетчі. І так, скетчі — це чудово, вони виходили дійсно непогано. Але окрім скетчів, мені треба ще й готову роботу мати. І отут вже прийшли проблеми з тим, що я не можу всю роботу малювати одним текстурним пензлем. Можливо, просто варто було обрати інший, але іншими мені не подобалось взагалі.
Тому я намалювала, ну, мабуть, робіт 5 текстурними пензлями і потім почала змішувати. Останній раз я використовувала текстурний пензель для того, щоб накласти колір. Це було, коли я малювала хуманізацію Беатріси, цієї доньки принцеси Луни та Сомбри. І тоді я це зробила, бо волосся інакше не виглядало магічним. <laughs> Але мені не подобається, як воно виглядає навіть з текстурним пензлем. Тому я зрозуміла, що мені подобається той один пензлик, який найперший в списку, який звичайний. <laughs> Тож, так, це певною мірою прогрес свого розуміння. А тепер до чогось трохи іншого, а саме до письменництва. Якщо хтось раптом не знав, і половина відео про персонажів, сюжети та Мері Сью не дала підказок, я пишу. <laughs> І пишу багато. В мене є свої персонажі, я пишу по ним, тому хто раптом не знав, тепер знаєте. Тож, за цей рік я написала книгу. Як на мене, це досягнення доволі таки значне, і, як на мене, це доволі таки непогано, враховуючи, що попередню книгу, яку я намагалась написати, я так і не закінчила. Можливо, проблема була в тому, що це був детектив, який я почала писати в 11, а коли сіла дописувати, мені вже було 13. Я розумію, різниця в часі – це, звичайно, кардинальна, але проблема була в тому, що за ці 2 роки я дуже багато читала детективів підліткових та дорослих. І очевидно, що той детектив, написаний в 11 років, не зовсім був підлітковим або дорослим. І через це мої смаки певним чином змінилися, і продовжувати писати те, що, очевидно, мені вже не подобалось, я не змогла. А взагалі, сюжет був цікавий. <laughs> І мені подобається іноді перечитувати те, наскільки там геніальні діалоги. Тому, можливо, колись я перечитаю це знову, але вже під запис. Якщо комусь буде цікаво, я, звичайно, це зроблю. Як робила колись до початку ведення каналу повноцінно. Але не будемо зараз про це. Тож, я закінчила книгу, вона на редактурі <laughs> вже півроку. Я намагалась писати швидше, я за місяць написала, я думала так, третину, виявилось, я написала менше половини, але все ж таки написала. Також за цей рік я написала десь плюс-мінус 15 оповідань, одне з яких було про моїх персонажів, і воно доволі непогано мені подобається, прям зайшло, так зайшло. Взагалі, як на мене, то по письменництву цей рік я трохи проїхала, бо половину конкурсів, в яких я хотіла прийняти участь, я пропустила, ну, точніше не так, я відкладала, відкладала, хоп, конкурс вже пройшов. І це трохи сумно, бо, як на мене, я могла б набагато більше. Але, на жаль, не склалось не так, як гадалось. Крім того, я написала багато начерків. <laughs> Я не знаю, наскільки це добре, наскільки це погано, але в мене зараз в нотатках близько 10 різних детективів, тому що це мій улюблений жанр, вже нічого з цим не поробиш, які я колись сяду точно напишу. Також я розписала приблизний план наступної книги, вона ніяк не пов'язана з попередньою, але це вже непогано, тому що мені було морально тяжко писати попередню, тому що фентезі, а я фентезі не зовсім люблю писати. Мені подобається фентезі малювати, але не писати. Для мене це не зовсім той жанр, який я люблю. Знову ж, я написала фентезі-детектив, але я <laughs> намагалась писати чисто фентезі. Десь перші 3 сторінки, <laughs> потім я здалась. Якщо комусь буде цікаво, я можу скинути файл, <laughs> теж почитаєте. Ось, також за цей рік я не тільки писала, я й читала, що неймовірно. <laughs> Читала я насправді небагато, тому що в мене дуже не вистачає часу, і коли вистачає часу, мені шкода його витрачати на читання, тому що це щось, що забирає дуже багато вільного часу, і після цього я нічого не встигаю. Але я прочитала десь 10 книг, що, як на мене, непогано, враховуючи, що я не особливо хотіла витрачати на них гроші. Я обожнюю читати, мені дуже подобається досліджувати героїв, мені дуже подобаються різні книги, як не важко здогадатись, але мені трошечки шкода витрачати гроші. Як думаю, багатьом людям. Я витрачала, <laughs> я просила мені дарувати, я знаходила безкоштовні книги, тому вихід завжди є. І в мене на полиці зараз теж 5 непрочитаних книг. Таке в мене майже ніколи не було, тому що зазвичай мені купували або я купувала книгу, тільки прочитавши попередню. Зараз я <laughs> повністю з'їхала з цього плану життя і купую все, що сподобалось по знижці. Ну, або десь знаходжу, десь беру подарунок. Але зараз, на жаль, я кидаю книги, коли мені не подобається їх читати. Не знаю, чи на жаль, але кидаю. Наприклад, популярна серія книг, яка написана цим Іларіоном Павлюком. Я бачу, вас цікавить пітьма, не те, що серія, там просто є дві книги від цього самого автора.
Мені зовсім не сподобалось. Мені, чесно, хотілося, щоб вона мені сподобалася. Книга велика, книга не дешева, але, на жаль, я прочитала, мабуть, 3 розділи і зрозуміла, що далі я не зможу. Це не те, що добре для мене, бо я не люблю кидати книги недочитаними, і, скоріш за все, я закрию очі на те, що мені не подобається, і дочитаю. Колись. <laughs> Зараз не певна, що зможу. А також я почала читати нонфікшн, мені подобається. Я маю зізнати, що нонфікшн – це дійсно цікаво. Це дійсно розвиває якось мене не тільки з боку як письменницю, а й як медика, тому що я підсіла на кримінальний нонфікшн, патологоанатоми і тому подібне, і психологія. Я не знаю, на що мені психологія, якщо я не планую ставати психологом, але це цікаво, тому я не скаржусь. Крім того, за читання можу сказати, що за цей рік я прочитала, мабуть, найбільшу кількість фанфікшену, тому що я випадковим чином залізла на архів, я не змогла вилізти. Взагалі, я кинула знову, <laughs> але враховуючи, що я ще нічого в житті не кинула цілком, я підозрюю, що я до нього повернусь. Навіть в свої 12 я не читала настільки багато фанфікшену, як цей рік. Можливо, в 12 мені просто треба було робити домашнє завдання, а не сидіти в інтернеті, а зараз я можу <laughs> сидіти в інтернеті вночі. Тому і склалось ось якось так. Щодо планів на наступний рік, я не хочу їх будувати, тому що я дуже погано працюю з планами. Враховуючи, що в мене була колонка в додатку, в нотатках, що мені треба зробити, і зробила я з того майже нічого, тому що я вирішила, що я сама собі хазяїн і не слухаюсь навіть себе. Буває таке, але можу сказати, що я хочу на наступний рік написати набагато більше, ніж я писала зараз. Якщо я написала 15 оповідань, на які я не особливо витрачала прям багато часу, я хочу за наступний рік закінчити другу книгу і відправити першу до видавництва. Тому що все-таки я сяду за редактуру, чесне слово, сяду. <laughs> А також я планую закінчити певні оповідання про моїх персонажів та трошечки активніше брати участь в конкурсах, тому що, можливо, все-таки треба щось робити, якщо я хочу якось розвиватися. Є така думка. <laughs> Крім того, я б хотіла все ж таки трошечки дійсно активніше існувати, ніж я існую, і менше прокрастинувати. Бо я нещодавно дивилася статистику, скільки я проводжу часу в телефоні, і це страшне. Я не знала, що я стільки можу сидіти в телефоні і бездумно листати архів або Інстаграм. Виявляється, я можу. І це печально, бо стільки часу пішло на нікуди.
Тож так, думаю, наступного року я буду більше писати, оповідань, як мінімум, і детективів. Чесно, я періодично думаю про те, що нікому не цікаво читати детективи, проте, з іншої сторони, я думаю, що мені не цікаво писати щось, крім детективів. Тому буду працювати якось те, що подобається більше мені, тому що, намагаючись потрапити кудись в те, що подобається більшості, я потраплю в світ еротики, а еротику я не надто люблю. <laughs> Тому так, підводячи невеликий підсумок, я хочу в наступному році просто менше прокрастинувати. Не знаю, чи це вийде, чи ні, але спробую. А тепер трохи за взагалі не творчу сферу, а саме соціальні контакти, скажімо так. За цей рік я зустрілася з своїми найкращими подругами. Ми разом провели чудовий тиждень в Карпатах. Я була цілком задоволена, це був чудовий час. Незважаючи на те, що я розбила собі коліно і в мене тепер шрами на ногах, я задоволена. <laughs> І згадую дійсно приємний час. Крім того, я була у Відні, де також зустрічалася зі своєю подругою. Думаю, це теж непогано, враховуючи, що я не надто соціальна людина, <laughs> якщо можна підібрати такий опис. Я була в кількох країнах, зустрічалась з кількома людьми, тому, думаю, це можна вважати певним досягненням. Крім того, моя подруга <laughs> приїжджала до мене в гості на 5-4 дні, я не пам'ятаю, рахувати погано вмію. І ці 4 дні теж були просто неймовірними. І, думаю, на цьому моя соціальна сфера закінчилася. <laughs> На жаль, я не маю багато розповісти про свої якісь контакти з людьми, бо їх було мінімально. Але живемо, це вже непогано. Тож на цьому моменті я думаю, що мені вже немає чого сказати, і мої підсумки доволі задовільні. Я не скажу, що я прямо задоволена тим, як пройшов мій рік, я могла б набагато більше, але це було задовільно, скажімо так. <laughs> На цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Якщо ні, то вибачайте. Це відео треба було зробити. І якщо у вас є що сказати, додати, або просто хочете чомусь сказати, я буду дуже рада послухати в коментарях. Бажаю всім гарного нового року!